Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, як отримати Meat Chicken. Спочатку треба поставити в налаштуваннях по часах нуль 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 нуль. Далі зайти на карту Town три F. Вот, я заходжу. І не пишіть в коментарях, це монтаж, можете подивитись навіть в Дена. Ідею я, звичайно, я знайшов це швидше Дена, тому що мені допомогли игроки. Залітаємо в вікно і дивіться просто. Ось, ось, вот. І те- це воно шмалить і все забарикадіровано. Ніяк не можна вибратися. І після цього ви получаєте цей скін, ну а сама курка зникає. Це не обов'язково робити в нуль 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 нуль. Можна і в нуль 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 п'ять, але нуль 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 десять це максималка. Після цього вона не буде з'являтися. Після нуль нуль десять. Вона не буде з'являтися. Взагалі ніяк. Тому спочатку поставте нуль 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 нуль, провірте, а вже потім пишіть. Ну ось, отак от можна її отримати. І, кстати, вибратись з цього дому можна, дивіться як. Ставити портали. Вот. Це можна і в офлайні, і в я не можу стати. Ага, не можете мене дотронутись. Ну що ж, от такий забавний міф. І плеєри ще, игроки ще шукають карту Big Farm, я її теж шукав, але безуспішно. Ладно, от на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.